Друзі, вітання з міста Кривий Ріг. Сьогодні завершили роботи тут по балкону. Ходімо роздивлятись. Це стандартний хрущовський будинок. В нас п'ятий поверх. Ось там наш балкончик знаходиться. Зробили з одного боку нішу під шкаф, з іншого скління напівпанорамного типу. Ремонт аналогічних балконів у хрущовських будівлях завжди починається з металевого каркасу. Тобто все старе знімаємо, робимо нову металеву конструкцію, яка буде правильно перерозподіляти навантаження від вікон металопластикових, бо питання безпеки експлуатації, воно номер один постає, ну, для нас і, я думаю, для всіх людей, які мають ремонтувати в таких будинках собі балкон. Після виготовлення надійного металевого каркасу можемо переходити до зовнішнього облицювання та вікон. Тут зовнішнє облицювання виконано сайдингом, вікна стоять в рамі шістдесят міліметрів, але з двокамерним склопакетом. Є інфрачервоний підігрів підлоги, вмикається і регулюється температура. Під ламінатом знаходиться інфрачервона плівка, вона розігрівається до температури сорок градусів. Оскільки це балкон, а не лоджія, ми вирішили, що це буде зона з тимчасовим підігрівом, тобто це не буде опалюватися круглий сезон, а буде вмикатися за необхідністю. Тому можна використовувати сайдинг зовні, тому можна використовувати там, не на максимум енергоефективні вікна. Всі зони, що стикаються з вулицею, це підлога, це дах з профліста, це облицювання зовні сайдингом, це ліва стінка під шафу, все це утеплено екструдованим пінополістиролом. Екструдований пінополістирол оптимальний для таких приміщень, як балкони і лоджії з такими типами фасадів, бо він не накопичує всередині вологу, він на дев'яносто дев'ять відсотків гігроскопічний, тому пліснява в ньому навіть теоретично не може з'явитися. До того ж він має велику довговічність. Облицювання виконали ламінатом. Як бачите, такі капітальні стіни вийшли в нас, дуже класна стеля, сушарка стельова і на підлозі також ламінат.
Ще декілька слів хотів сказати саме про цей тип скління, напівпанорамний. Як на мене, він дуже практичний для таких балконів, бо має широке підвіконня, на якому можна сидіти, що я вам зараз демонструю. Рівень цього підвіконня п'ятдесят сантиметрів від підлоги, тобто сидіти дуже зручно, можна поставити якийсь столик. Практична дуже річ. Завдяки тому, що вікна великі, має, маємо багато світла, і це світло, звичайно, виходить і в кімнату. Тому, як на мене, для квартир з такими хрущовськ, особливо в хрущовських будівлях, це дуже-дуже практичний сучасний варіант. Якщо підвести підсумки, то можна сказати, що для ремонту хрущовських балконів потрібні три речі. Перше – це правильний металевий каркас для того, щоб перерозподілити нагрузку. Друге – це розширення таких балконів, бо на ширину плити вісімдесят сантиметрів неможливо зробити якісний балкон. Звичайно ж, тридцять-тридцять п'ять сантиметрів за рівнем підвіконня – це те, що можна зробити, особливо якщо робити напівпанораму. І третє – це е, якісне внутрішнє облицювання, тимчасовий підігрів, який зробить з цього балкону не тільки зону, е, так би мовити, того балкону, яку, яку ми всі знаємо з давніх давен, на якому храняться велосипеди, швабри та все інше, а зону відпочинку, зону для роботи, яку можна використовувати із задоволенням круглий рік. І ось так епічно під звуки сирен я хотів би подякувати нашим Збройним силам України, які нас захищають, дають змогу робити свою роботу, робити всередині своїх квартир ремонти, про щось мріяти, жити. Дякую, що захищаєте нас, захищаєте наших, наші сім'ї, наших дітей. Ми це дуже цінуємо. Слава Україні! Героям слава!